Прем'єр-міністр Польщі потрапила в аварію. Яких травм зазнала Беата Шидло, в уряді не повідомляють, лише кажуть, стан стабільний. Д Т П сталося вчора ввечері в районі Освенцима. Цивільна автівка в'їхала в броньований автомобіль прем'єрки. Її одразу доправили в місцеву лікарню, після чого на вертольоті привезли до Варшави. Крім Шидло, постраждали двоє працівників служби охорони уряду. Винуватець, двадцятиоднорічний водій автомобіля, зізнався, що порушив правила дорожнього руху. Йому загрожує до трьох років ув'язнення. В Польщі дивуються, чому так часто високопосадовці стають жертвами Д Т П, адже це вже третя аварія за останній рік. Торік луснуло колесо в автомобілі, в якому їхав президент Анджей Дуда. Місяць тому в аварію потрапив кортеж, в якому пересувався міністр оборони. В листопаді під час візиту до Ізраїлю в Д Т П потрапив кортеж самої Беати Шидло. Тоді прем'єрка не постраждала, тепер в Ем Ве Ес анонсують зміни в роботі бюро охорони.
Pani premier jeszcze przez najbliższy czas pozostanie pod obserwacją lekarzy.
Прем'єр Беата Шидло залишиться у шпиталі під наглядом лікарів якийсь час.
Zobaczymy, jak długo będzie to konieczne, by musiała przebywać w szpitalu.
Ще невідомо, як довго вона там перебуватиме, але пані Шидло в стані виконувати свої обов'язки голови уряду.
Tak jak powiedziałem, pani premier jest w stanie wykonywać swoje obowiązki, jest w stanie pełnić funkcję szefowej polskiego rządu.
Нічого серйозного з пані прем'єркою не сталося.